Прощавай, ти був дуже крутим другом, але, на жаль, ми не змогли тебе врятувати.
А що тут відбувається? Нічого не розумію. Секунду, а що це в мене за одяг такий? І чому я маленький? Зовсім нічого не зрозуміло. І, до речі, де я знаходжусь? Секунду, секунду, здається, я зрозумів. Це справжній рай у Майнкрафті.
Ми будемо сумувати за тобою, згадувати про тебе все життя.
Тільки я одного не розумію, хто це все каже. Отакою, це будівля крута, я таких ще в Майнкрафті просто ніколи не бачив. Секунду, секунду, а що там відбувається? Ей, селяни, а ви тут що робите? Я дуже радий вас бачити, до речі.
Що, Бог, нічого собі, я тебе ще ніколи не бачив.
Секунду, секунду, який ще бог? Я кавун, ти що, не впізнав мене?
Бог, я не розумію, про що ти кажеш, але ти можеш зробити так, щоб наш друг почав знову жити.
Чому вони кажуть, що я бог? А невже я дійсно бог у Майнкрафті? Ага, бачу, вони тут друга свого поховали. Так, секунду, хлопці, це, напевно, якийсь жарт, ви, напевно, неправильно мене зрозуміли.
Ну допоможи, будь ласочка.
Та як я допоможу, я зовсім нічого не розумів. В мене тут є якісь предмети, але це щось не те.
Та просто подивіться на нього, будь ласка, він повинен ожити.
Так, ну добре, добре, дивись, я прямо таки зараз дивлюсь йому в очі. Секунду, а куди це він дівся? Я нічого не розумію.
Дякую, що врятував мене, ти найкращий.
Що? Я не зрозумів, хто це сказав? Секунду, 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 це я тебе врятував?
І ти врятував хлопця, який в могилі стоїть.
Та ну, не може цього бути, слухай, слухай, я що дійсно тебе врятував?
Так, дякую, я дуже радий.
Отакої, слухайте, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я став справжнім богом у Майнкрафті. Слухайте, це прикольно, але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну, я думаю, що це відео буде дуже круте. І, до речі, селяни, а де ваше село? Я його зовсім не бачу, я тільки бачу якийсь дивний будинок.
Ви що, це ваш будинок, а в нас, до речі, нема ніякого села, ми живемо на вулиці і нам це подобається.
Живете на вулиці, а ви б хотіли жити, ну, у селі, у будиночках крутих?
Так, звичайно, ви можете нам їх побудувати?
Ну, не знаю, я ж бог, я повинен все побудувати, але в мене немає предметів. Оп, друзі, секунду, предмети з'явилися, подивіться, я можу зараз селянам побудувати село. Так, це вже цікаво, ну давайте побудуємо перший будинок на цьому місці, обережно, обережно, і зараз просто подивимося на нього і слухайте, вийшло прикольно. До речі, ви чули, що селян сказав про те, що це мій будинок, уявляєте собі, мій будинок, він же крутий дуже. Але не треба зупинятися, треба зараз зробити дійсно круте село, щоб селянам просто всі заздрили, ну самі розумієте. І звичайно, грядки треба зробити саме ось такі. Давайте ще Ось тут їх поставимо обережненько, обережненько, дивимося, і селяни. Ой, аж це що таке, не зрозумів. Так, добре, будемо робити більшу відстань між ними, а зараз поставимо ще один будиночок, так, щоб було дуже прикольно. І я думаю, що селянам це дійсно сподобається, тому що нарешті вони зможуть жити у справжніх будинках. І на цих грядках вони будуть добувати собі їжу. Цікаве життя у Бога, насправді, щось постійно робити, допомагати людям. Ой, а як тут йти далі? Добре, давайте зламаємо трішечки. Так, секунду, а це ще хто такі? Давайте подивимось, це якісь свині, але вони чомусь з крилами, так, друзі. І, до речі, тільки що в мене з'явилося ось це седло. Так, давайте зараз спробуємо якось цю свиночку ось так зробити. Седло прямо на ній. І йди сюди, йди до мене. Йди до кавуна, чи як тепер я називаюсь, не знаю. А ну давайте, друзі, спробуємо. Що? Секунду, невже в мене вийшло? Дивіться, друзі. Цікаво, а ця свиня може літати? Давайте зараз спробуємо. І да ладно, друзі, ви це бачили, ви це тільки що бачили. Так, секунду, треба ще раз спробувати. Я просто в шоці. І ого, як вона може літати, друзі, я такого ще ніколи не бачив. Просто свиня, яка може літати. А ну давайте ще раз спробуємо ще вище. Ого, ого, майже, майже на будинок навіть залетів. Слухайте, а в мене вийде на нього залетіти? Давайте зараз спробуємо. І да ладно, друзі, дивіться, дійсно круто, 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 я просто в шоці. Але знаєте, в мене тут ще є якісь предмети, і ось цей предмет, я знаю, що він робить. За допомогою нього ми можемо телепортуватися просто куди завгодно. Але ось ці предмети я навіть не знаю. Тут написано золотий парашут, а також холодний парашут. Ну добре, давайте зараз стрибати і подивимось, як це буде виглядати. Я хочу золотий парашут, так стрибаємо. Ось таким чином. І що це відбувається, друзі? Просто, просто подивіться на це. Слухайте, ну це прикольно, але давайте, давайте далі займатися справами. І, до речі, як ви бачили, чомусь в мене немає крил. Я не знаю, так повинно бути, чи все ж таки ні. Хоча я і так можу літати, як ви бачили, навіть за допомогою свиней. Це просто прикольно. Так, друзі, в мене дійсно багато емоцій, тому що такого я ще ніколи не бачив у Майнкрафті. Ну слухайте, я думаю, що це буде дуже прикольне відео. Але давайте ще трішечки поставимо будинків, а також грядок, щоб все ж таки селяни могли тут жити. Так, давайте ось так, дуже добре. І ще залишилось два будиночка і дві грядки. Тому давайте, друзі, вже закінчуємо. Як там кажуть, віддамо селянам це село, і нехай тут вже працюють, живуть, і нехай в них все буде добре. Зараз ваш кавун буде порядки тут наводити, так. І тут дійсно багато таких свиней, слухайте, ну мені тут у раю дуже-дуже-дуже сильно подобається. І давайте вже останню грядку десь поставимо, наприклад, ось тут. Так, все, друзі, закінчили. Селяни, приймайте роботу. Вау, як це прикольно виглядає, так. Це вам не село в звичайному світі Майнкрафту, це набагато крутіше. І так, селяни, кажіть, як вам це село подобається, чи все ж таки ні?
Подобається, подобається, дякую вам велике, ми дуже вам вдячні.
Оце я і хотів почути, нічого собі, двері прямо перед носом <laughs> закрили в мене. Ну добре, друзі, давайте зараз повертатися додому, ось сюди.
Тому що я ще не подивився, що там є. Знаєте, я так одразу з нього вийшов і все. Так, давайте телепортуємося і все. Я вже у будівлі. Ого, ого, а як це так? Слухайте, ну напевно, Бог в Майнкрафті може просто все. Так, друзі, просто все. Мені також подобається, що коли треба, в мене речі з'являються в інвентарі.
А, Бог, допоможи нам, на наше село напали.
Що, хто міг на вас напасти у раю? Це ж просто неможливо. Хто підпалив будинки? Я не зрозумів. Дивіться, друзі, чому будинки просто палають? Секунду, це якісь демони, вони напали на село селян. Опа, друзі, в мене з'явився якийсь предмет, і я навіть не знаю, що він робить. А ну, підійшли, підійшли до мене, зараз я вас буду знищувати за допомогою цієї штуки. Я не знаю, як це працює. Ого, ви бачили це, друзі. Ого, що я наробив просто. Слухайте, ця штука, вона б'ється молнією в демонів.
А, подивіться, там Бог, давайте його знищувати.
Що ти сказав? Що ти сказав? Ану йди сюди зараз до мене і бобомс, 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 друзі, просто, просто подивіться, ауч, ауч, не треба мене бити. Та я думаю, що вони мене знищити все ж таки не зможуть. Ну я ж Бог у Майнкрафті, друзі, самі розумієте. Це ще що за заяць такий стрибучий, я не розумію. Так, добре, давайте продовжувати. Але знаєте, як я хочу це спробувати? Дивіться, в мене є седло, і давайте знову таки на цій свинці просто літати. Так, будемо літати і знищувати цих демонів. Ану, демони, хто на мене, хто на мене? Давайте всі в одне місце йдіть, і прямо таки в одному місці я вас і знищу. Давайте, давайте, ого, скільки їх, ого, скільки їх. Дивіться, дивіться, друзі, і хопана, я взлітаю, взлітаю прямо таки нагору. Давайте, давайте, ще трішечки повище, так, дуже добре. А, ви можете підніматися? Ну добре, тоді я буду на дереві. Так, чому б і ні. Так, давайте спускаємося, свинка, давай, спускайся, спускайся. Знаєте, вони трішечки відійшли від села, і тепер я можу в них цю блискавку кидати. Дивіться, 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 хопа, хопа, просто закидаю їх блискавкою. Дивіться, дивіться, друзі, як це прикольно виглядає, скільки ж тут блискавки. Слухайте, ну я дійсно справжній бог у Майнкрафті, і мені це дуже подобається. Ого, ого, що, все? Все, тепер їх більше немає. А, ні, ще тут парочку залишилося. Ну добре, друзі, зараз їх також будемо знищувати. Чого ви там стоїте? Так, добре, покидаємо ще трішечки ось туди. Селяни, за село можете не хвилюватися, я вам ще потім зроблю 5 таких сіл, чи навіть 10, ну, якщо потрібно буде, звичайно. А цей будинок навіть ніхто не чіпав. Ну, дуже добре. До речі, дивіться, ще там їх трішечки залишилося. Давайте, давайте, друзі, бамс, бамс, бамс. Ой, селян, селян, вибач. Я не хотів, я тільки вчусь, і, до речі, я тільки дитина. Так, як звідси вибиратися? Ну, відійшов, відійшов, я сказав. Так, друзі, треба телепортуватися. Ого, нічого собі, <laughs> де це я знаходжусь? Ви це бачили? Так, знову таки, давайте сюди телепортуватися. А, хтось позаду мене б'є, телепортуємося. Фух, фух, фух. Оце, друзі, епічно дуже. Так, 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 де ще вони залишилися, ці демони?
Де наші брати? Давайте за них мститися.
Та, звичайно, звичайно, спробуйте. І так, друзі, телепортуємося трішечки ближче і туди кидаємо молнію. Так, все, цього демона також немає. Давайте подивимось, де ще вони залишилися. Ага, бачу, бачу, бачу. Ой, а все, все, вже не бачу.
І тебе також вже не бачу. Дійсно, треба трішечки територію все ж таки зачистити. Ну відійшов, відійшов від мене, нічого собі. Ця молнія навіть мене вдарила. Але мені не боляче. Ану відійшов, я сказав тобі. Так, слухайте, ну я тут дивлюсь і начебто і вже їх і немає. А ні, все ж таки трішечки є. Ну добре, все, друзі, знищили. Так, село трішечки постраждало, але нічого страшного, я так думаю. Тому що є будинки, які цілі, ось цей, наприклад, чи ось цей. Тому хвилюватися не потрібно.
Ого, дякую вам, ви вже не дитина, ви вже дорослий Бог, не кожен може захистити село від демонів.
Та слухайте, все нормально, це був мій обов'язок. До речі, що він сказав? Я вже не дитина, я дорослий. Так, друзі, дивіться, я став вже дорослим і в мене навіть з'явились крила. Але цікаво, що вони можуть робити. Давайте зараз спробуємо щось зробити. І ого, ого, який я швидкий. Ого, що це відбувається, друзі? Слухайте, ну прикольні, прикольні такі крила. А ну давайте ще ось таким чином спробуємо зробити. Дивіться, друзі, як це прикольно відбувається. І зараз просто можу залізти на цей будиночок. Давай, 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 давай. І так, в мене це вийшло. І дійсно можна так розважатися. Тепер я хочу холодний парашут. І давайте, друзі, ось таким чином. І все, спускаємося до селян і дивимося, що буде далі. Секунду, друзі, в мене тут з'явилися якісь предмети. І напевно, я думаю, нам треба зробити кладовище. Так, кладовище цих демонів. Тому що я їх знищив і зараз їх треба поховати, звичайно. І я це зроблю прямо за цим селом. Так, чому б і ні? Давайте десь ось тут знизу. Так, друзі, давайте спускаємося. І саме тут десь зробимо кладовище, щоб селяни не бачили його. Так, давайте ось тут будемо все це розставляти. Не знаю, чому демони вирішили напасти на ось це село, але я думаю, що вони пошкодували за це. Так, ще ось тут, звичайно, поставимо. Також ось тут. Так, в мене ще є ці штуки. Давайте їх ось так от, ці могили розставляти, звичайно. Давайте ще зверху ось тут трішечки поставимо. І в мене навіть є ось такі, дивіться, друзі, ось такі давайте поставимо. І залишилися ще ось ці 5 штучок. Вже 4 могилки залишилося. Давайте їх зараз, друзі, поставимо і трішечки порозмовляємо, звичайно, з селянами. Так, давайте ось таким чином бац-бац-бац, і я вже заліз. Так, ну що там, селяни, кажіть, як справи, що ви ще хочете? А село я вже побудував, можливо, ще є якісь бажання у вас.
Так, подаруй нам крила, щоб ми могли літати.
Так, секунду, так, напевно, не можна робити. Ви ж селяни, ви не повинні літати. Так можу робити тільки я. Тільки я можу ось таким чином бац і взлітати. Тому можете попросити в мене щось інше, якщо хочете.
Ну добре, тоді ми хочемо собі справжні гвинтокрили, щоб на них літати.
Ого, гвинтокрили, оце бажання у вас таке. Ну слухайте, я не знаю, я зможу це виконати, чи все ж таки ні. Секунду, в мене з'явилися якісь гвинтокрили, друзі, подивіться, і давайте зараз поставимо їх десь, не знаю навіть, де їх тут можна поставити, на цьому місці. І ого, ого, нічого собі, який великий гвинтокрил. Селяни, тепер ви дійсно можете літати, як я. Ну, без крил, звичайно, але у вас є гвинтокрили. На них навіть краще, буде. Будете вміщатися і все буде у вас добре. Так, давайте поставимо і перевіримо їх. Так, друзі, давайте сідаємо, перевіримо. Зараз так, паливо ось сюди. І що, я вже взлітаю. А, що робити, що робити? Ой, друзі, дивіться, дивіться. Ну, знаєте, мені за допомогою крил більше подобається літати. Але це також дуже прикольно і, до речі, дуже-дуже навіть швидко. Тому, селяни, будьте обережні. Слухайте, мені цікаво, я зможу на даху сісти? На даху свого будинка. Давайте, друзі, спробуємо. І так, я не зрозумів, що це таке, що це таке. Ауч, ауч, якась аварія, чи що це було? Так, друзі, це була аварія і, на жаль, гвинтокрил впав. Ну, нічого страшного, там ще є гвинтокрили, тому все нормально, я вважаю. Ходімо ще запитаємо у селян, що вони хочуть від мене. Мені дійсно цікаво, знаєте, їх ось ці пропозиції виконувати, їх бажання, скажімо так. О, всім привіт, що ви хочете, куди це ви йдете, я не розумію.
Ми на гвинтокрилах йдемо кататися.
Ну добре, катайтеся, ви що ще ви хочете?
Слухайте, зараз літо, дуже спекотно, кондиціонера на вулиці нема, тому ми хочемо, не знаю, басейн там якийсь, хочемо поплавати у воді, тут немає води.
До речі, так, тут нема води, хоча ні, вона є на грядках, ось там можете плавати. Ну добре, добре, жартую. Опа, поки що не розумію, що це за речі в мене з'явилися, але давайте зараз їх ставити. Так, секунду, оце що за штука? В перший раз бачу. Звідки ти з'явився?
Я буду мститися.
Та кому ти там будеш мститися? Ну відійшов, я тобі сказав, нічого собі, зненацька прямо таки напав на мене. Так, про що це я казав? Давайте цю штуку поставимо, друзі. Так, і ого, ого, що це за басейн такий? Нічого собі, який великий. Так, я думаю, що з цього басейну навіть можна стрибнути. Ну давайте, друзі, спробуємо. І вау, водичка просто ідеальна. Тепер я можу знову, знаєте, друзі, ось таким чином взлітати швидко і знову падати. Ну, і так можу робити просто весь день, якщо в мене буде бажання. Так, добре, давайте продовжувати. Це що таке? Так, треба трішечки відійти все ж таки. О, можна прямо на цьому місці поставити, чому б і ні. І секунду. Ого, що це таке? А, друзі, я зрозумів, це горка води, подивіться, можемо туди плавати, прикольно. І, до речі, тут мій будинок поряд знаходиться. Тому я можу виходити з нього і одразу тут також купатися з селянами. Але тут також є, я не знаю, що це, якась водяна вибухівка, тут написано, що вона цікаво робить. Я навіть не знаю, кидати її чи все ж таки ні. Давайте спробуємо, друзі, кидаємо і... Ой, ой, а що це було?
Ви що наробили?
Я не знаю, як це так відбулося, хоча секунду, в мене також є якесь відро. Так, давайте якось ось таким чином зробимо. О, прикольно, прикольно, давайте, давайте, селяни, купайтесь. О, дивіться, друзі, все, вони вже купаються.
А що робити з нашими зруйнованими будинками?
Так, зараз, зараз щось вигадаю, почекайте. Секунду, в мене тут ще якісь будинки з'явилися, ну зараз спробую їх поставити. Друзі, пам'ятаєте, як цей рай виглядав в початку відео, до речі, тепер як він виглядає зараз? Просто подивіться на це. Так, добре, прямо таки на горі ставимо будинок і... Ой, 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 ого, ого, і це будинок у раю, друзі. Ви уявляєте, дійсно, дійсно рай у Майнкрафті справжній.
Жити в такому будинку одне задоволення. Ну добре, давайте трішечки відлітати і ще десь один будиночок поставимо. Якщо він, звичайно, в мене є. Так, давайте подивимось. О, в мене навіть декілька є. Так, давайте ще ось цей. Ого, ого, такий, знаєте, прохолодний будинок буде, тому що тут сніг. А тут, напевно, буде лава. Давайте спробуємо. І так, не розумію. Торт якийсь, секунду, а це треба зламати. А, тут лава поряд. Ну добре, добре, прикольно також. І ще останній будинок. Давайте, друзі, поставимо його десь ось тут. О, просто ідеально, також великий чи невеликий, чому він так поставився? Дійсно, дійсно великий, подивіться. Зараз спробую взлетіти туди на вершину і подивитися, як він буде виглядати. Так, давайте ще трішечки, ще трішечки. Залишилося.
Ех, Бог, як ти міг так впасти? Що ж таке, тепер нам дійсно ніхто не допоможе, ніхто не допоможе оживити нашого Бога. Ти все для нас робив, ти був дуже крутим, але, на жаль, не вдалося тебе врятувати. Ти впав з дуже великої висоти. І я навіть не знаю, що ми будемо робити без тебе. Але ми тебе поховали в цьому раю, і ми будемо кожен день до тебе приходити і будемо постійно нагадувати собі, що ти був найкращим. І що про тебе треба пам'ятати завжди. Ми поховали тебе поряд з нашим селом, щоб ти був поряд з нами. Хоч тебе вже й нема, на жаль. Бувай!